Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Захотілося мені сьогодні таку тему подивитись, що приховують союзники Росії від Росії. Ну, сьогодні трьох розгляну основних: Китай, Північна Корея та Білорусь. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ну, давайте, чи не з головного союзника Росії почнемо, з Китаю. А ну покажіть мені, будь ласка, а що Китай приховує від Росії? Покажіть мені, скажемо правду. Інгус. Беркана. Соло. Далі. Торісас. Тейвас. Ейвас. Ха-ха-ха. Цікаво. Ну, від Китаю нічого другого не чекав. Отже, що у нас тут? Інгус, Беркана, Соло. Далі. Турісас, Тейвас, Ейвас. Дуже-дуже показовий розклад. <clears throat> Значить, що таке? Економічний достаток свій Китай приховує від Росії. Мало того, Інгус – це ресурси, зокрема природні ресурси. Що? Беркана – переміщення природних ресурсів. Китай приховує від Росії то, що Росія для Китаю є сирйовим придатком, а не повноцінним союзником. Ну, нам то це очевидно, но росіянам ні. Ну от, буде їм неприємний сюрприз. Далі, що це таке? Це про загалом розвиток якийсь виробництва і так далі, розвиток технологій. Китай так само це від Росії приховує. Тобто, чи Китай сильно своїми якимись напрацюваннями ділиться? Да от не дуже. Чого я так кажу? Бо я ж запитав в контексті питання, що приховує. Хоч рун таємниці тут нема, але в контексті самого питання. Щоб не перепитував, чого я так трактую, а не інакше. А далі. <clears throat> Ну, до речі, це електроніка, телекомунікації і так далі. Китай і це від Росії приховує. Я ж кажу, от свої технології, свої успіхи в технологіях приховують. Вони не всім далеко з Росії діляться, аж не разу. По зброї теж, зброю якусь Китай приховує від Росії. Це і розробки якісь по зброї цікаві, нові, це і зброя як така. Інгус, Торісас. Ну, з другого боку, Китай приховує від Росії у свої удари по достатку, удари по економіці. Тобто, ну, всі знають, що в Китаї там з економікою не гладко, але від Росії вони це так само не посвящають їх в деталі, так би мовити.
А ось там ходять новини, що Китай від російської нафти відмовиться і так далі. Ну, я це вже розклад робив на цю тему, але правда, зменшення закупок там буде, так що це так само буде ніж в псіну Росії, як то кажуть. Да? Далі, ну, зброю якусь вони приховують. Да, правда, вони їм розробки певні дають, але дають через Північну Корею. А щось таке прям нове цікаве, зокрема те, що ну, це електроніка з одного боку, а в такій зв'язці може ядерну зброю показати. Тобто, то, що в плані ядерної зброї і так далі, Китай не сильно з Росією ділиться. Так само. Це така країна, специфічна. Ну, а це виробництво зброї і нові всякі розробки зброї, правда. До речі, слухайте, Беркана Соло, це може бути і енергетика, пішло таке. Енергетика, ну не ядерна вже, термоядерна. Китай же ж там так само над термоядерним синтезом працює. То вони з Росією не діляться тими напрацюваннями, що в них там є. А там цікаво, ось недавно я розклад робив по термоядерному синтезу, то там цікаво вийшло. В одному з бліців, хто не бачив, пошукайте, в одному з останніх бліців. <clears throat> Далі. Ну, це не тільки зброя, це оце йде інтернет, телекомунікації, зв'язок в тому числі, та, тобто щось приховують свої напрацювання по зв'язку. З другого боку, це ППО, так само якісь напрацювання є, Китай не сильно ділиться тим. І загалом по Евезу перевернутому, це бажання, знаєте, відсторонитись від Росії. Китай то типу їм помагає, типу союзник, ну так, знаєте, на відстані, щоб зайвий раз не замазатись, як то кажуть. Тобто це такий союзник, знаєте, ось цей союзник їм ще ніж в спину вгородить. Ну, це в мене був окремий розклад, коли я на перспективу дивився, то там падало, що ще братушки китайці ще росіянам покажуть кузькину мать. Якось так. Ну що ж, цікаво, цікаво. Дещо навіть несподівано, бо я думав, що вони розробками зброї там діляться, технологіями і так далі. Виявилось, ні. Прям здивований. Ну окей. На рахунок сировинного придатку, що Росія сировинний придаток Китаю, ну, це очікувано було насправді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а ну покажіть мені, будь ласка, що Північна Корея від Росії приховує? Покажіть. Скажіть вам правду. Отол.
Вуньо. Лагус перевернутий. Перт перевернутий. Ну-ну. Кореї не дуже є чого ховати. Маннас прямий. Беркана перевернута. Ну, порівняно з Китаєм, Кореї не настільки є що ховати, якби, і це очікувано. Північній Кореї. Що в нас тут? Ота, Вуньо, Лагус перевернутий. Далі Перт перевернутий, Маннас, Беркана перевернута. Дуже-дуже цікаво. Ну що, Корея Північна, ну, дико прозвучить. Ну, знаєте, ну, це не влада, ні, це конкретно територія. Тобто таке враження, ніби у Північної Кореї якісь там чи не територіальні питання є до Росії. Ну, розумійте, як хочете. Однако замашечки у цього північно-корейського пончика. Далі, ну що, енергетика, щось по енергетиці, да, і так само Росію не хочуть усі свої закрома влади пускати, по-перше, а по-друге, щоб Росія влазила в північно-корейську енергетику. Як же у них там з нею, не сильно знаю. Ну, от. Далі. Ну, покійника, наскільки знаю, що там Росія допомагала бальзамувати вождя їхнього колишнього, як там, батька цього Кім Чен Ина того. А ось таке враження, ніби готують місце вже для нового. <laughs> Ну реально, місце для нового вождя готують, усипальницю, так само це приховують. Цікаво. Мало того, якийсь обман Корея приховує по відношенню до Росії. Ну, це загалом дерибан коштів. Ну, він, в принципі, там собі ні в чому не відказує. Но, ну, одним словом, і тут Росію намахують. Прикольно. Ну, економічні проблеми Корея прикриває, свій бюджет і так далі. Ну, я думаю, Росія і так в курсі. Всім відомо, що Північна Корея — це далеко не топова по багатству країна в світі, аж не разу. Ну що, ось, ну, загалом. Кількість населення, до речі, приховують так само. І знаєте, не сильно, ну як, Росії, звичайно, допомагають, і людьми в тому числі, але не горять бажанням прям дуже багато віддавати. Вони могли й більше, но приховують, не хочуть. Далі.
Рівень задоволеності населення, да? Ну, загалом це дійсно рівень задоволеності населення, якусь, ну, там, культуру чи щось типу того. Так само вони не хочуть пускати північні корейці туди Росію, щоб Росія до них влазила зі своєю культурою і так далі. Ось, так само. Ну, енергетику сказав. Ну, правда, що Північна Корея там може дати, це, знаєте, чисто так, щоб не довіряємо нікому. От, країна від всіх відгородилась, не довіряє нікому. От, і, типу, знаєте, так, по верхам показати лоск, оце от все, он лоск влади і так далі. А як там прозябає простий народ, ну то не треба показувати. Ну, воно десь так. Ну, до речі, воно так і йде. Дійсно, що влада ось, там у них все шик, блеск, краса, краса, а як простий люд живе в Північній Кореї, то вони того не показують. Ну, правда, інформація у всіх є. Кому цікаво, є зйомки таємні з Північної Кореї, можете подивитися, яка це прекрасна країна. В лапках, звичайно ж, прекрасна. <clears throat> Далі. Анна з Беркана перевернута. Слухайте, от знаєте, а схоже, що вони росіянам якихось солдат відправляли, чи то хворих, чи то, ну, якихось, ну, от реально як хворих. І вони це приховують. Тобто, знаєте, позбулися від населення такого, яке потенційно потім може лягти і сісти нашій державі. От вони це приховують. Там, ну, це зрозуміло, що там не інваліди були в плані того, що на допомогу Росії кого відправили. В плані того, що там могли бути всякі хвороби, там, ну не знаю, гепатит який-небудь, там, сіфіліс, ще що-небудь. Типу, ну от реально як хворих людей, знаєте, на Росію відправили, що от, забирайте, ми від них позбудемось. Типу то. Прикольне пішло, чесно, <laughs> несподівано. Це навіть жорстко навіть по міркам Північної Кореї. Ага, далі, Лагус перевернута, Беркана перевернута. Слухайте, здоров'я вождя вони свого північнокорейського приховують від цього, від Путіна. І там у Пончика в того щось є. По здоров'ю прям капітальне. З одного боку, це може і смертельною хворобою відігратись, така зв'язочка. З другого боку, це Лагус зазвичай в контексті здоров'я показує або кровоносну систему, або почки дуже часто. Так само. Проблеми по здоров'ю у вождя вони приховують. Ось. Так боїться за своє здоров'я, пухляш. Да, вони ж там говорили, що до 150 років жити це хочуть, да, і оце от все. Не доживе, щось маю підозру. Ну таке. Ну, в Північній Кореї очевидно, що не сильно є, що від Росії ховати. Тим не менш, і тут без таємниць не обійшлось. Ну і давайте, Білорусь. Що там Лукашенко ховає?
Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, що Білорусь від Росії ховає, приховує? Покажіть мені. Скажу правду. Урус. Ейвас. Маннас перевернутий. Беркана перевернута. Ох ти йо. Гебо. Ха-ха-ха! Наутіс перевернутий. Ай, Лукашенко, ай, хитрий, усатий картопляник. Зараз зрозумієте, що я так цей веселюсь. Що у нас тут? Урус, Ейвас, Маннас перевернутий, Беркана перевернутий, Гебо, Наутіс перевернутий. Це, знаєте, Лукашенко мені нагадує от реально Сарумана із трилогії «Володар Перснів». От реально. Щось є. Візуальне певне сходство, та й поведінка так само. Ну так дивіться, ну тільки Саруман то господаря свого не кинув, да, Саруман своїх союзників прокинув. Ну, по факту, це, знаєте, до того ж іде, якщо так уже аналогію з Володарем Перснів провести. Зараз поясню, чого я так кажу. Отже, що у нас тут? Урус, Ейвас, Маннас перевернутий, Беркана перевернута, Гебо і Наутіс перевернутий. Дивіться, армію свою він від Путіна приховує, свої запаси зброї і так далі. Да, він йому допомагає, Лукашенко, Білорусь допомагає, но все він не віддає, у нього в закромах є, він туди не хоче Росію пускати. Так само по Ейвазу, ну це, до речі, зброя і ППО, якщо так, так само своє ППО він там десь приникав. От, і це бажання так відсторонитись. Ну, з одного боку їздить без кінця на поклон, з другого боку у нього там свої мотиви явно проглядаються і свої інтереси. Які інтереси тут показали, тут цікаво буде. Далі. Маннас перевернутий, Беркана перевернута. Так само свої проблеми по здоров'ю Путіну не озвучує. Далеко вже не хлопчик, і там теж у нього букет, да вже тільки не квіточок. Людей приховує своїх. Ну, тобто армія Білорусі, Лукашенко не хоче армію Білорусі віддавати Путіну. Якщо той його не продавив там на початку, там в 22-му, 23-му році, то дуже сумнівно, що він його продавить далі. В принципі, от конкретно участі армії Білорусі у війні, конкретно армії Білорусі, я не бачив, скільки не дивився. Но це не значить, що напад з Білорусі, до речі, теж мені там не показують, що буде. Ну, принаймні на найближчий час, так точно. <clears throat> От. Далі. По Беркані перевернутий. Ну, здоров'я вождя явно приховують так само, не все там є. Мало того, приховує слабкість своєї армії, наскільки сильно армія білоруська деградувала. Вони з часів Другої світової не воювали абсолютно ніде. Ото хіба що навчання з Росії проводять. І то приховує, наскільки нам все печально. Да? Ну, поприникував по всяким, по складам, по погребкам і так далі. Правда. Ну, печалька там, печалька. І далі, Гебо. Опа! Таємні перемовини у Лукашенка є. Як вам таке? Лукашенко веде таємні перемовини за спиною у Кремля. А? А? Оце да, оце майстер шпагата. Правда. І дивіться, я так підозрюю, якщо брати, що це не сам, ну, якщо дивитись всю зв'язочку, це виходить, що це не сам Лукашенко тут буде, тут буде хтось другий. Як би там не Трамп, скажімо, був, або ще хто, і перемовини ті таємні у Лукашенка з ним. Угу. Гарно, правда? Хороший союзник. Ейвас Геба, ну це реально ситуативний союзник, коли ніби союз, але кожен думає про свою вигоду. До Лукашенко тут свою вигоду думає. І, в принципі, я б не сказав, що він особливо це приховує, да? <clears throat> В даному випадку. Далі, ну, таємні перемовини, ну, правда. Ймовірно, що це не зрозуміло не фізично, а це якісь дзвінки, це якийсь зв'язок. От, такий, та на відстані йде якісь перемовини. Тому що. Ну да, думаєте, чого Трамп там ніби ж збирався в Білорусь заїхати? Ну, явно ж не просто так, правда? Ну так ось причину показав. І по Наутізу перевернутому. Тотальна залежність, да? Ну, хоча тут, напевно, сліпий тільки не побачить, наскільки Білорусь залежна від Росії стала, да? Но Лукашенко норовить це приховати. Мало того, Наутіз Гебо. Ну, загалом це якісь таємні контракти йдуть, таємні домовленості. От, щось таке. Прям це вже не просто так ля-ля, а це вже дійсно щось домовлено. Маннас перевернутий, Наутіс перевернутий. Ну, Лукашенко в тотальній залежності, то понятно. То зрозуміло, нічого нового. Ха. Слухайте, а виглядає, що Лукашенко реально собі вже тепле містечко готує, щоб його там десь чи на заході, чи де заховали, коли він від справ відійде. От слухайте, таке пішло.
Да, цікаво. Ну, правда, коли я дивився його долю, мені падала йому смерть в домі. Ну, це може двояко відігратись. Це може бути як смерть в Білорусі, так і смерть в домі його, не факт, що в Білорусі, а просто будинок, який йому буде належати. Ну, Лукашенко, ну, звичайно, да. Оце, отут, от реально, ну, найбільш цікавий розклад саме по Білорусі, бо тут таке неочікуване прям повилазило. Ну, по Північній Кореї там доволі очікуване було. Ну, а по Китаю, ну там так само було цікаво. Китай, як завжди, радує, радує. Ну що, давайте корекцію гарненьку зробимо, щоб всі союзники кинули Росію. Правда? Я думаю, це буде гарне їм побажання. Давайте зробимо гарненьку корекцію, щоб союзники прокинули Росію. Щоб союзи їхні порозвалились, Лукашенко переметнувся до Заходу, Ким Чен Ын там ще своїми якимись справами зайнявся, Китаю стало не до допомоги Росії. Взагалі, значить, ось у нас Гебо, Ансус перевернутий, обман від партнерів, так воно і буде. Де він тут? Ось. Гебо, Ансус перевернутий, щоб партнери обманули, кинули. Далі. Щоб взагалі у них партнерство як таке зруйнувалось, щоб сварки, скандали пішли, відстоювання своїх інтересів, щоб кожен про себе почав думати, звичайно. Ну і да, далі, що давайте їм побажаємо? Ну, карми їм побажаємо, да пожорсткіше. Хай вищі сили всім воздадуть, і Росії, і союзникам її, хай воздадуть так, як будуть вважати за потрібне. Отакий от розклад сьогодні, така от корекція. Отож, що в нас тут? Ось оце от обман від партнерів іде, розчарування в партнерстві, руйнування загалом зв'язків, комунікацій і так далі. Ось починається відсторонення, недовіра, кожен тягне в свою сторону, ну і все, хай вищі сили всім чотирьом воздають по заслугам, що хто заслужив. Якось так. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання, у спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!